Ігри, ну, позайматися чимось, щоб їм було цікаво.
Юлія готується до роботи з маленькими маріупольцями. Вона працює педагогом у центрі «Я Маріуполь». Їй та її двом дітям довелося поспіхом покидати рідний Маріуполь. Ракетні та артилерійські обстріли, обстріли з літаків, вуличні бої. Жити у колись привітному та рідному Маріуполі стало смертельно небезпечно. По приїзду до Черкас життя почало брати своє. Старша донька почала навчатися у школі, молодша пішла до дитячого садочку. Але жахи війни, які пережила Юля та зі своїми доньками, все ж залишилися в пам'яті цієї родини. Найбільше психологічної допомоги потребувала старша донька Юлії. Дитина боялася гучних звуків, а пролітаючі літаки викликали у дитини паніку. Питання про психологічну допомогу вперше постало, коли дитину приймали до школи. Там було три заняття з психологом, і на цьому все завершилося. Наступне спілкування з психологом уже відбувалося у центрі «Я Маріуполь». Юля каже, що заняття з психологом у школі зробили свою справу, але цього було замало.
Коли виїхала, це вже був при кінець учбового року, і ну, це вже був, був травень. І там виявилось ну, тільки три заняття, і все. Учо, учоба закінчилась, і закінчились заняття із психологом.
І, і далі що ви робили?
І та, вліто ну, ми шукали, але не знайшли, і, ну, можна сказати, нічого.